Ahoy, matey! Йо-хо-хо, приятелю! Нарешті будемо сьогодні з тобою приймати участь в третьому шаленому, несамовитому, скаженому чемпіонаті з англійської мови! Скажи, що тоді робити? Тоді 200 разів треба присісти, бігати і кричати слово ча-ча-ча, коко-джамбо, черешня. Я сподіваюся, що ти став чемпіоном. Привіт, друзі! Ahoy, matey! Йо-хо-хо, приятелю! Ну що, знову ти бачиш мене, Баліна Олега, на каналі PryvitChanel, де ми разом нарешті будемо сьогодні з тобою приймати участь в третьому шаленому, несамовитому, скаженому чемпіонаті з англійської мови! Да, ти приймаєш сьогодні участь в чемпіонаті тестування з англійської мови. Ти готовий до цього? Нагадую тобі, що мета цього чемпіонату — перевірити правила, які ти вже вивчив до нього. Тож, якщо ти чогось не знаєш, можеш просто передивитися минулі відео. А я тобі зараз нагадаю, як проходить цей чемпіонат. Тож ти на екрані побачиш речення. І тобі треба буде обрати правильний варіант, як його зробити. Якщо ти обрав правильний варіант, то ти забив гол мені. Якщо ні, то це я тобі забив гол. Якщо ти забив більше голів, ніж я, то ти виграв чемпіонат і ти чемп. А якщо ні, тоді що тоді робити? Скажи, що тоді робити? Тоді 200 разів треба присісти, бігати і кричати слово ча-ча-ча, коко-джамбо, черешня. I'm kidding you, man, listen, я просто жартую. Насправді тоді просто ще раз передивись минуле відео і прийми участь в цьому чемпіонаті знову. Бо ми не будемо зупинятися, ми будемо рухатися далі і полювати на ті скажені правила англійської граматики. Ну що ж, одна умова, нагадую, перед тим, як будеш надсилати мені правильні відповіді у YouTube, тут в коментарях чи в TikTok, я нагадую, що буду перевіряти тільки тих, хто вже підписався на мене і є активним. Тобто ти залишаєш лайки, ти пишеш якісь коментарі. Якщо ти цього не робиш, то що ти зволікаєш? Давай вже зараз роби, бо вже чемпіонат починається. Тож, let's go! Поїхали! Перше речення. Якби той кавун зараз би прийшов, то все було б погано. If that watermelon came, come, is coming now, everything will, does, would be bad. Друге речення. Всі леви тікають в гори, коли бачать чарівну посмішку твого друга. All the lions runs, runs, run, will run to the mountains when they will see, would saw, see your friend's charming smile. Третє речення. Мій друг просто не розуміє, що в нього дуже чарівна посмішка. My friend just Vachuchu didn't, doesn't understand that he has a very charming smile. Четверте речення. А що сьогодні роблять ті небезпечні леви?
What do, does, will, are those dangerous lions do, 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 doing today? П'яте речення. Вони не сказали, що вони зроблять. They was, weren't, didn't say what they would, did, will do. Шосте речення. А чого твої сусіди вчора спали на вулиці всю ніч? Why are, is, were your neighbors slept, sleep, sleeping, sleeping outside all night yesterday? Сьоме речення. Якби я б зараз це знав, то я би сказав тобі. If I знав, knew, now, now, that now I wills, would, will tell you. Восьме речення. Зазвичай, якщо вони сплять на вулиці, то їх голодне кошеня спить на їх ліжку. Usually, if they sleep, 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 will sleep outside, their hungry kitten will sleep, sleeps, does sleeps on their bed. Дев'яте речення. Кошеня – це ім'я нашого ведмедя, який іноді ходить до них. Kitten do, does, is the name of our bear, who sometimes visits, does visits, visit them. Десяте речення. Вони повернуться додому, як тільки но кошеня проснеться і піде в магазин купити хліба. They returns, are returning, will return home as soon as kitten woke, wake, cakes, wakes up and will go, go, goes to the store to buy bread. 11-те речення. Ти бачив вчора какатіку? Kid, do, will, did you see какатіка yesterday? 12-те речення. Якщо ти побачиш какатіку ще раз, то підеш до лікаря наступного разу. If you sees, saw, show, see какатіка again, you ill, would, will, do, go to the doctor next time. 13-те речення. Коли наші друзі прийшли, то мій пес розмовляв з past continuous про гроші. When our friends arrived, did arrive, arrived, will arrive, my dog was talk, talked, was, was, did talk, was talking to past continuous about money. 14-те речення. Це було цікаво. It is, was, were, ого, interesting.
І останнє 15-те речення. Жожо Ашо не знав, що ти це скажеш. Жожо Ашо didn't, wouldn't, скільки можна, know that you would, will, do, say that. Нарешті! Нарешті цей чемпіонат добіг свого закінчення, ти закінчив його. Я сподіваюся, що ти став чемпіоном. Давай, пиши мені свої відповіді. Я чекаю на них коментарі і готовий вже їх перевірити. Але нагадую, що перед тим ти маєш підписатися, поставити лайк, і тоді я буду перевіряти твої коментарі. Чи тут, чи в Тіктоці. Я чекаю на тебе. Давай, на сьогодні це все. Іди, відпочивай, роби ці речення. А наступного відео ми з тобою трошки поговоримо про мене. Так, ми з тобою познайомимось ближче. І ти дізнаєшся, як я докатився до такого життя, що навчаю тебе граматиці, і ми разом на неї полюємо. Так, я просто розкажу про свою історію, як я вивчив мову. Тож це все на сьогодні. Давай побачимось наступного разу. Па-па! Настав час нам трошки ближче познайомитись з тобою. Ти дізнаєшся більше про історію людини, яка вивчила англійську за 6 місяців. Так, це історія про мене. Якщо чесно, я ніколи не думав, що я буду вчителем. Ніколи. Я пішов в армію, потім я працював на будівельних майданчиках. У мене було звичайне стандартне життя. А історія почала розвиватися. А що було далі, я тобі не скажу. Хай це буде секрет.